Ну, мова йде про мого кентавра. В принципі, це достатньо помітна робота, це десь два на три метра робота. І, в принципі, яка зроблена під живим враженням в свій час Чорнобиля, ну і фактично є такою метафорою Чорнобиля. І це, я вважаю, одна з найкращих моїх робіт взагалі. І тому мені дуже сумно все, що сталося, я не хочу втрачати цю роботу. Ну і до того ж там, значить, серія сорок штук невеликого розміру графік на папері ручної роботи. Цільна дуже серія, це все експонувалось разом. Добрі часи, старі часи, ще коли був проєкт Беніта Оліви «Сім'я Оливи» в тому ж М сімнадцять. Ну, це історія, значить, якби початку М сімнадцять взагалі-то. Там це досить виразно виглядало і виглядало як такий окремий міні-проєкт. Це все було ще з додатком об'єктів і інстальовано, ну, достатньо цікаву композицію. Ну, зараз мова не, не про те. Потім пізніше ці роботи М сімнадцять представляла на Contemporary Art Київ. Роботи мали резонанс, в принципі, ними цікавились і навіть цікавились на предмет придбання. Там, значить, відбувся каскад змін в кріслі директора М сімнадцять. Ну, я не знаю, з чим пов'язана така жвава ротація, там якийсь момент, значить, вони змінювались там як карти ці персонажі в кріслі. Зараз там сидить Наталя Шпитковська. Ось. Врешті-решт, я захвилювався, коли, поки там були люди, яких я, в принципі, знав, тому що з М сімнадцять я в достатньо щільному контакті був, знав всіх і, в принципі, якби якось так мені здавалося, що хвилюватися нема причин. З приходом Шпитковської там не, не лишилось жодної знайомої людини. Навіть охоронців вона поміняла, розігнала всіх. І коли я зрешті, врешті-решт, я до неї, в принципі, непогано ставився, окей, я її знав ще з, з тих добрих старих часів, коли вона не була <laughs> в ролі директорки, трошки в іншій ролі вона була. Добре, а, і я поцікавився, що ж там з моїми роботами. Ось. Ну, Вона якось так не дала мені відповіді конкретної. А потім, коли я почав дзвонити, щоб таки ж з'ясувати, що там, вона просто вже перестала брати телефон, не відповідала на дзвінки ніяк і уникала всіляко зустрічі. Врешті-решт, коли я через з чужого телефона задзвонив і, і вона змушена була зі мною розмовляти, реакція була, ну, бурхлива і мало притомна, але я зрозумів одного, що якби робіт нема. Ну тоді, коли врешті-решт я, значить, її там застукав на робочому місці, що теж було нелегко, тому що її просто якби я не міг застати там. І вона замість того, щоб нормально зустріти, посадити мене, слухай, Анатоль, в нашому, значить, королівстві Ч П, давай будемо думати, що з цим всім робити. Вона просто закотила мені істерику, вона вибігла з кабінету. Ну, вона повела себе як восьмикласниця якась, розумієш? Для директора Центру сучасного мистецтва, тим більше в ситуації, коли склалась, ну, надзвичайна ситуація. Ну, я не знаю, якщо пропадають роботи, тим більше ці роботи в сумі оцінені на чотирнадцять тисяч доларів, знаєш. Ну, врешті-решт, оминаючи там нюанси, значить, наших стосунків з Шпитковською, я був змушений звернутися до, до поліції з заявою.
Ти вже звернувся?
Так, я написав заяву в поліцію. Більше того, зараз, якби я не, ну, не уникаю можливості дати цій справі найбільший розголос, тому що не я один в такій ситуації, ти знаєш, що такі ситуації були з іншими художниками. І з цим щось треба робити, тому що художник беззахисний в подібних ситуаціях.